Це з восьми ранку п'ять осіб уже сьогодні перебувало в нашому пункті незламності.
Пожежний рятувальник Володимир Дерев'яшкін рахує кількість людей, які відвідали пункт незламності в одному із мікрорайонів Черкас за півдня.
Загалом за весь період дві тисячі дев'ятсот сімдесят дві людини.
А це кількість за період роботи пункту з дев'ятнадцятого листопада минулого року. Володимир розповідає, що чергує тут позмінно.
Найбільше приходило, коли вимикали світло на довгий термін. М, Приходили працювати з ноутбуками, тому що люди е, працюють онлайн, без світла вони не можуть працювати. Зараз світло вже є в місті у нас, е, людей менше набагато. Приходять каву попити, чай.
За словами Володимира, відвідувачка Світлана у пункті незламності буває щодня.
После укола отдыхаю. Пацаны хорошие, и отдыхаю.
За тридцять п'ять пунктів незламності відповідають працівники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, коментує речниця Юлія Норовкова. За час роботи їх відвідало більше десяти тисяч людей.
В кожному районі є наш пункт незламності. Це е, стаціонарний в пожежній частині. Так люди зверталися до нас, приходили, ми залюбки їм надавали і електрику, і світло, і також чай, каву, вони могли зігрітися. Немає такого району, де немає пункту незламності від Де Ес Ен Ес.
Наразі вивчають доцільність роботи усіх пунктів незламності та шукають альтернативу використання, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Нами створено сто дев'яносто три пункти незламності, з них сто п'ятдесят шість – це ті, які створені саме безпосередньо в територіальних громадах, два пункти незламності створені при наших залізничних станціях в місті Черкаси і в місті Сміла, і тридцять п'ять – це саме ті пункти незламності, які утворені нашими рятівниками, нашою службою з надзвичайних ситуацій. Кожен пункт незламності, він передбачає якісь витрати для того, щоб його утримувати. Це і особовий склад залучається, це і витрати енерго, це і самі великі витрати це по паливу. Якщо немає світла, звісним чином воно підтримується за рахунок генераторів. Наразі ми розглядаємо питання для того, щоб пункти незламності перевести в режим готовності до використання.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Доброго дня.